Дзвінкий твій голос, мов струна, До мого серденька доходе, В душі самотній підійма Мої забуті давні годи. Тоді, як серцем молодим, Я слухав тута інші речі, Про щастя людське, ох, не ним тоді тут билось моє серце. Другая, іншая мана Мене до себе, знай, манила В той стан, де воля дорога Свої вимахувала крила. Тепер те зникло, зацвіло, Немов сухар в льоху, в темноті, І радість серце позбуло В нерідній та нудній роботі. Пропали гордії гадки, Поникли дорогі надії, І, мов пустоцвіт, одцвіли Мої тут літа молодії. Я не журюсь за тим, дарма, А тільки серце жаль прониже, Якщо що красная весна До нас не вернеться вже більше. Та ні, ще вернеться вона, Порукою твоя тут мова, І голос дзвінкий, як струна, Готове серце до любові. Дзвони ж ти ним, хай голос твій До мого серденька доходе, В душі нерадісній, сумній Здіймає давні мої годи.